Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте, до нас у гості завітала весела медуза. Вона запрошує нас до своєї домівки, на дно глибокого океану, де вона любить грати та веселитися. Малята, а де ж її подружки? З ким вона буде гратися? Я вам пропоную зробити за допомогою кольорового паперу подружок для медузи.
Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір блакитного кольору, заготовки. Обирайте колір, який вам до вподоби. Я обрала ось такі кольори, з них ми зробимо наших майбутніх веселих медуз. Ще нам знадобиться клей, фломастери, серветочка і поверхня, на якій ми будемо мастити клеєм наші заготовки. Беремо одну заготовку та мастимо її клеєм. З одного боку притримуйте пальчиком, мастіть клеєм від серединки до краєчків і прикладаємо туди, де вам подобається. В мене ця медуза буде ось тут. Промочуємо зайвий клей серветочкою. Так наклеюємо і решту медуз. Тепер домалюємо очі та щупальці. Ось така аплікація вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята, до нової зустрічі!